Голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал США Чарльз Браун називає перебільшенням побоювання ймовірного масштабного весняного наступу російських окупантів на Україну. Він заявив, що так, він закликає до швидкого ухвалення оборонної допомоги Україні з боку США і допускає, що ЗСУ зіткнуться з продовженням російських артилерійських обстрілів в осяжному майбутньому. Але в нього є сумніви, що Російська Федерація готова організувати новий великий наступ на Україну.
Ну, я думаю, що це буде залежати від того, наскільки <clears throat> буде сьогодні ефективно використаний Росією теракт в Крокусі в концертному залі для того, щоб підняти нову хвилю такої
мобілізації населення, так?
Населення, тому що, як свідчить буквально сьогодні зранку офіційні дані російських <clears throat> соціологічних служб, рівень залякування чи там обеспокоєності населення зріс буквально там за цей тиждень на там 10 чи 15%. Тобто люди налякані і, відповідно, їх накручують сьогодні цією антиукраїнською істерією, що це все жидобендеровці.
Ну, бачите, Путін скористався цією ситуацією.
Ну так, мало того, що вони скористалися для того, щоб підняти рівень такої ось істерії антиукраїнської всередині самого населення, так вони зараз тепер і тих таджиків, яких арештовують і пробують їх депортувати з Росії, їм дають вибір. Будь ласка, ми можемо вас депортувати, можемо надати вам статус постійного мешканця чи навіть громадянство, якщо ви долучаєтесь до оцих м'ясних штурмів, да, до загону. Ну, їм не кажуть про м'ясні штурми, кажуть про мобілізацію для того, щоб брати участь в цій кривавій війні. І багато з них, як сьогодні вже було в відомості, що багато з них дійсно в Петербурзі повертатися в Таджикистан, де рівень життя дуже низький, і сьогодні там страшне зубожіння, і вони дійсно погоджуються на те, щоб приєднатися до цих російських військ. І ми вже неодноразово бачили репортажі навіть з фронту, коли беруть, чи там репортажі, які записували наші кореспонденти, які допитують полонених, що вже присутні громадяни Таджикистану. Навіть був випадок, коли вони на полігоні розстріляли декілька таджиків, яких тільки мобілізували. Вони навіть російською мовою ще нормально не розмовляли, але саме на підставі, на основі якогось там міжетнічного конфлікту вони розстріляли там декілька десятків чоловік під час там стрільб на полігоні. Тобто ми бачимо, що цей процес мобілізації вони можуть сьогодні навіть там, якщо вони 10% від цих таджиків мобілізують, це вже 300 тисяч, тому що загальна кількість сьогодні мігрантів тільки з Таджикистану по неофіційним даним. Офіційні дані там начебто 1,5 мільйони, а неофіційні дані, що кількість цих гастарбайтерів таджикських 3 мільйони.
А ще, крім цього, є і Узбекистан, і Киргизстан. Ці країни, які теж мають величезні такі, ну, діаспори в Росії, зокрема в великих містах, в яких вже розпочалися сьогодні ці облави, де їм дають вибір. Або, будь ласка, ми мобілізуємо вас, або звинувачуємо вас там по якомусь вигаданому там вигаданому участі в якомусь терористичному там заколоті, а потім з в'язниці знову ж таки можемо вам дати можливість вийти, якщо ви підпишете контракт з на СВО.
Ну, так як було з індусами, до речі, з туристами, які завітали до Російської Федерації, а потім потрапили на фронт.
Ну так. Індуси, непальці, да. Непальці, індуси, да. Десятки таких випадків вже було, так.
А більш того, ми бачимо заяви і чуємо заяви від очільника Російської церкви Кирила Гундяєва, який на цьому Всемірному Російському народному собору проголосив триєдинство руського народу і священну війну. Він оголосив вже війну в Україні, оцю спеціальну військову операцію, як священну, які мають увійти в зони виключного впливу Росії. Це заява, яка опублікована на сайті Московського патріархату. А в нас російські попи до сих пір в Україні сидять на наших приходах.
Ну, на жаль, є шкала така, скільки перейшло за роки з отримання Томосу в 18-му році, да, чи в 19-му році був отриманий Томос, і з там 12 тисяч приходів РПЦ в Україні лише там, ну, 11-12% вже перейшло до ПЦУ. І цей процес загальмувався після приходу до влади <clears throat> Зеленського, після того, як в його ну, очільники його команди, які є самі там такими відданими вірянами РПЦ, захищали саме інтереси цієї церкви, замість того, щоб захищати новостворену ПЦУ.